Я народився взагалі в Севастополі, але в 4 роки батьки переїхали в Сімферополь. Я був молодий, тільки закінчив там академію десь років, і повернувся з Харкова, років, може, 5 я пожив десь вже таким власним життям в Криму, як почались ці події. Я повернувся в Крим, започаткував власну компанію і, в принципі, весь цей час ми розвивалися. Ми досить потужно тоді вже мали такі нормальні позиції. Ну, в Криму ми були лідерами в своєму, якби, сегменті. Але паралельно займався громадсько-політичною діяльністю з самого початку, в принципі, повернення. Спочатку це була громадська організація «Фронт змін», така була, бо вона єдина, по суті, була на той час, коли я повернувся в Крим, ну, скажімо, яка була якась така правоцентристська, не така радикальна, яка важко в Криму взагалі сприймалась. Але зрозуміло, що такі ідеї були на той час дуже, дуже важко адаптовані в Криму, оскільки така пропаганда, така сила там партії регіонів всіх була. От. Але вона була ближче до душі. Так. Потім це стала партія, і поступово я став спочатку там головою міської організації Сімферополя, потім навіть в кінці вже виконуючий обов'язки був Кримської організації фронту змін в Криму. Тобто була така громадська політична діяльність, вона була про українську толку. Звичайно, що ці події, коли вони так відрізають тебе взагалі від того світу, взагалі від... ніби ти не жив до цього насправді, да? Тому що це ж все оточення, всі друзі, родичі там і так далі. От, ті, які залишились там. Був перший рік, коли було дуже важко, морально, от, що не можеш туди поїхати, виїхати і так далі, бо ще до нас переслідування було. От. І потім просто домовився з собою забути просто про те життя, бо є життя до, після. Сьогодні, живучи в Києві, да, вже 10 років, для мене все рівно він так і асоціюється з якимось таким спокійним місцем, гарною погодою. З батьківської хати навіть виходиш, так оцей момент, коли стоїть погода, взагалі не шелохнеться. Це тепло, от воно яке таке, знаєте, повітря свіжайше. Тобто <clears throat> для мене, я не знаю, це батьківщина, там, де я народився. Крим на той час був, знаєте, десь відсотків 10 шовіністів таких проросійських, да. В принципі, більшість була дещо аполітична, от, не політично активна. Але Відсотків десь 20 до 20, 15-20 було активного такого проукраїнського населення. Тобто, яке, по суті, формувало, тобто не те, що воно проукраїнське і сидить вдома, але і активно щось робить. Насправді люди хотіли жити нормальним цивілізованим життям. Безумовно, всі в Криму від цих, скажімо так, від тих подій, які відбувалися, так само, як вся Україна, ну, скажімо так, втомилися. 27 лютого, коли з'явилися ці, скажімо так, захопили Совмін і Верховну Раду, лунали такі заклики не виходити, не провокувати, не чинити спротив. Такі заклики, в принципі, лунали від там і голови Меджліса, там Ріфата Чубарова і інших. От, і, ну, ми очікували, що закликають не виходити для того, щоб, ну, готується якась, напевно, спецоперація, ну, да, ми так очікували, <clears throat> яка, ну, цих, скажімо так, людей, які захопили приміщення державні установи, все-таки, скажімо, вирішить це питання, скажімо, таким чином. От, але день, два, три, нічого не змінювалось. На очах змінювалась картинка в інформаційному спротиві, тому що вони захватили всі ЗМІ кримські, захопили, почали російські підключати, почали активно пропагувати іншу політику, обіцяти, роз'їжджати, обіцяти гроші різним людям, які впливають на ті чи інші процеси в Криму. Тобто, і це відчувалося, як змінювався настрій, як вони захоплюють, як вони перемагають поступово в інформаційній війні. Ну, ми почали виходити на мітинги з 2 числа, 2, 3, 4, потім все більше і більше наставало. Перший раз було, звісно, дуже, якби, страшно, оскільки ці автобуси з цими автоматчиками, ну, якби казаками з автоматами їздили, того піймали, того піймали. Потім вкрали Андрія з батьком. Вже викрали перед мітингом 9 березня. Це найпотужніший такий мітинг був проукраїнський. Ну і вже під час спротиву, коли були окупанти, це біля 2000 людей прийшло. Потім і в цей день зранку викрали їх. <clears throat> І на наступний день вже, і в цей же день, коли їх викрали, ну, скажімо так, щоб нікого не підставляти, з'явилась охорона в мене десь біля 12 таких спецназовців, вони були озброєні, потужні. Ми чинили спротив і Ну, вдалося вивезти родину і так далі. <clears throat> Ми готові були битися до останнього, але я мав декілька таких розмов з потенційними партнерами, які могли б разом з українською громадою чинити цей спротив. Але, на жаль, так сталося, що до цього був ніхто не готовий. З тих чи інших причин такі рішення не були прийняті, і тоді вже викликали, в тому числі там одного з наших охоронців, <laughs> викликали до Совміну і <clears throat> запропонували 10 тисяч доларів привезти мене до них. Ну, це був він просто один з який приймав участь. І вони приїхали і сказали, що, ну, якщо б ми просто не працювали тут, то ми би, ну, за півгодини тебе привели б. Да. <clears throat> От. Ну, там їх, звичайно, що там була б така професійна охорона. От вони кажуть, можемо 3 місяці, 4 там воювати. Ми певний час чинили спротив, але у зв'язку з тим, що в один прекрасний день вони прийшли, кажуть, що останній день, коли можна пересікти Чонгар, там вже російська армія, ну, офіційна, але з наступного дня вже будуть там інші правила і так далі. <clears throat> От, ми продовжили, до речі, проводити мітинги. От, на один вже там вони не пускали, ну, коротше, там була різна ситуація. І вони розробили все-таки працю, все-таки вивести. Да? Тому що фізично, крім чинити фізичний опір, вже там нема про що було робити. Тобто, як громадські сили, ну, там почали вже просто один з одного викрадати, да? Хапати наших активістів. Звичайно, що це було, <clears throat> скажімо так, з людьми зброєю розмовляти, ну, скажімо так, з людьми зброєю ще й росіянами <laughs> розмовляти якимись цінностями, це не про те. 11, здається, чи 12 березня ми виїхали, ввечері там передягли нас в різні машини, там з дружиною, там ціла спецоперація, якісь вінки, типу на похорони. Я коли пересікали цю границю, вже було темно. От, і такі, знаєте, блоки стоять, оці, як блокпости будували, блоки такі, ну там і був блокпост. І прапор України, такий фонарик, такий єлі світиться. Чесно кажучи, ну, Херсон, Херсонській області. Чесно кажучи, не можна передати. От я кожного разу, коли бачу, коли повертають наших військовополонених, їх це відчуття, яке вони переживають, це неможливо передати, коли ти бачиш рідну землю і прапор України. Так наліво дивлюся, закат, і мені чогось в голові він так запам'ятався. Я вже думаю, блін, коли я ще раз його побачу. Хоча я явно не усвідомлював, що 10 років пройде, і досі, скажімо, буде вся ця, скажімо, Досі я це не побачив знов. А от коли я заїхав в Херсонську область, це був дуже емоційний такий момент. Чесно кажу, хоч хотілося просто впасти і цілувати цю землю. Це не можна просто ніколи, ніколи передати словами, що таке, скажімо, що таке бути в лоні ворога. Морально було дуже важко. Тобто бачити, як все це змінюється і перетворюється просто на якесь інформаційне болото, як люди зраджують за гроші, там, всі ці, ну, вони їм дали просто, там, не знаю, півмільярда доларів вони розвезли всюди, де треба було розвести, всіх мобілізували проти України, наобіцяли гори. І ті взяли паузу, а ми нічого не робимо. Один продався, другий, третій. І так з часом отримали ту картину, яку отримали. Можливо, оптиміст. Я думав завжди, що це не дуже довго. Ну, може, 3 роки, да, спочатку, перший рік думав, може, 3-4. Потім, звичайно, коли ми побачили, що світ, в принципі, цю тему, цей факт злочину, скажімо так, Російської Федерації заговорив і, в принципі, якось з цим продовжив життя. Порушення міжнародних там кордонів не стало такою проблемою, далі торгувати і так далі. Звичайно, стало зрозуміло, що це надовго. Єдине, що я ніколи не сумнівався, що, ну, кажуть, що, знаєте, там, дипломатичним шляхом можна повернути Крим. Нічого Росія ніколи не поверне ніяким дипломатичним шляхом. На жаль, ніколи в мене не було сумнівів, що можна забрати лише силою в них щось. Тому на сьогоднішній день зрозуміло, що <clears throat> сам факт війни, він з одного боку дуже серйозним є викликом для того, щоб взагалі Україна, да, витримала, вистояла. От. Але з іншого боку, це шанс. Шанс для України відбутись повноцінною державою. Тому в мене надія. Я завжди вірив, що я за своє життя точно приїду в Крим. <laughs> Це точно, ну, українське. Віримо лише в перемогу, іншого шляху у нас немає. Якою ціною, скільки часу займе, це Господь Богу відомо. Да? Чому ми цей шлях проходимо, за які гріхи, за які наші поступки, але Ми точно переможемо. Для мене взагалі політв'язні і Олег Сенцов, і покійний зараз Афанасьєв Гена, всі. Я їх дуже добре знав, ми там діяли теж разом. Я, звісно, ну, не буду розповідати все, але коли вони потрапили в полон, я стільки разів думав, що, в принципі, всі ми могли от там бути. Я пам'ятаю просто, коли їх обмінювали, ну, мене просто, ну, я приїхав там і в аеропорт і так далі. Ну, я не міг передати себе, бо я завжди асоціював себе, що там міг бути я. І я думаю, що ці листи це є дуже, дуже важливий сигнал, тому що я собі уявляв, знову ж таки, згадуючи це, як люди там сидять без інформації, в вакуумі, яким розповідають, що України вже нема, ми її захопили. Ви ж розумієте, що там зовсім інше інформаційне поле. Підтримка людей – це єдине, що надихало. Я б написав би десь слова, напевно, віри, да? Що, напевно, Україна була, Україна має вистояти, але Україна буде не просто, скажімо, як держава, а та, яка, я думаю, що, я не знаю, ми важко так сказати, я думаю, що саме головне, щоб ми всі ніколи, ніколи не сумнівалися, ніколи не піддали сумніву в своїй вірі в те, що ми переможемо. Ніколи. Поки ми от об'єднані всі цим бажанням, ми всі готові. Це все нас мотивує щось робити для перемоги, боротися за те, щоб відбулася Україна. От, тому я б їм побажав би ніколи не втрачати надію, віру. Ніколи.